Андрій стояв біля свіжо викопаної могили, стискаючи в руках букет білих хризантем. Осінній вітер зривав останнє листя з кленів, що росли на цвинтарі, і розкидав його навколо. Люди потроху розходилися після похорону, залишаючи його наодинці зі своїми думками та болем втрати. Ще тиждень тому все було інакше. Марія Петрівна, його теща, була жива і здорова, попри свої 75 років. А тепер він стоїть тут, намагаючись усвідомити не тільки її раптову смерть, але й те, що він дізнався сьогодні вранці. Все почалося 5 років тому, коли він вперше переступив поріг затишної квартири на Подолі. Тоді він був простим айтішником, який щойно влаштувався в перспективну компанію і намагався справити гарне враження на матір своєї нареченої Оксани. Марія Петрівна зустріла його насторожено, як і належить досвідченій жінці, яка все життя пропрацювала директоркою школи і звикла читати людей з першого погляду. «Проходьте, Андрію, не соромтеся», – сказала вона тоді, роздивляючись його оцінюючим поглядом через окуляри в золотій оправі. «Я якраз пиріжки з вишнями спекла, ви ж любите пиріжки?» Він любив і ці пиріжки, і борщ, який вона варила на свята, і її фірмовий торт «Наполеон», який вона готувала на дні народження. Поступово насторожене ставлення Марії Петрівни змінилося на тепле і майже материнське. Вона бачила, як він ставиться до Оксани, як працює, не покладаючи рук, щоб забезпечити їй гідне життя. Весілля відгуляли через рік. Скромне, але красиве, в колі найближчих друзів та родичів. Марія Петрівна тоді світилася від щастя, дивлячись на молодят. «Бережи її», – шепнула вона йому під час танцю. «Вона ж у мене єдина». І він беріг, працював над складними проєктами допізна, щоб отримати підвищення. Взяв кредит на квартиру в новобудові на лівому березі, хоч і довелося затягнути пасок. Возив Оксану відпочивати за кордон. Спочатку в Туреччину, потім в Італію, Іспанію. Здавалося, життя налагоджується. Все йде за планом. Марія Петрівна часто приходила до них у гості, допомагала облаштовувати нове житло, давала поради щодо ремонту. Іноді вони засиджувалися допізна з чаєм, обговорюючи останні новини, політику, плани на майбутнє.
Теща розповідала про своє життя, про покійного чоловіка, який помер від інфаркту 10 років тому, про те, як нелегко було самій піднімати Оксану. «Знаєш, Андрію, – сказала вона якось, коли вони залишилися вдвох на кухні, – я рада, що доля звела тебе з Оксаною. Ти хороший чоловік, надійний. Такого зятя я й хотіла. Він тоді змінився, не знаючи, що відповісти на такі слова, а вона продовжила. Я вже не молода, всяке може статися, але я спокійна за Оксану, бо знаю, ти про неї подбаєш. 2 роки тому Марія Петрівна несподівано захворіла. Спочатку думали, звичайна застуда, але аналізи показали серйозніші проблеми. Довелося лягти в лікарню. Андрій організував консультації у найкращих спеціалістів, знайшов дорогі, але ефективні ліки. Оксана тоді багато плакала, боячись втратити матір, але лікування допомогло, і Марія Петрівна пішла на поправку. Після виписки з лікарні вона покликала його до себе додому і довго про щось розмовляла з нотаріусом. Андрій тоді не надав цьому особливого значення. Мало що може обговорювати немолода жінка з юристом. Можливо, якісь папери щодо квартири чи заощаджень. Життя тривало своїм звичним плином. Він працював, Оксана займалася своїм невеликим б'юті-салоном, який відкрила за його підтримки. Марія Петрівна, оговтавшись після хвороби, знову часто приходила в гості, балувала їх смаколиками, раділа успіхам доньки та зятя. І ось тиждень тому, пізно ввечері, пролунав дзвінок від сусідки. Марія Петрівна не відповідала на телефонні дзвінки цілий день, не відчиняла двері. Коли викликали рятувальників і потрапили до квартири, було вже пізно. Інсульт забрав її життя уві сні. Андрій взяв на себе всі клопоти з організацією похорону. Оксана була в такому стані, що ледве трималася на ногах. Він зрозумів її горе – втратити єдину матір, та ще й так раптово, але мусив бути сильним заради дружини. Сьогодні вранці, перед самим похороном, його викликав нотаріус, той самий, з яким колись розмовляла Марія Петрівна. Те, що він почув у кабінеті, приголомшило його. Виявляється, 2 роки тому, після хвороби, теща змінила заповіт. Вона переписала свою квартиру на Подолі, всі заощадження і навіть старовинні прикраси, що дісталися їй від бабусі, на нього, Андрія.
Не на рідну доньку, як можна було б очікувати, але чому? Це питання не давало йому спокою. Поки він стояв біля могили, нотаріус, літній чоловік з сивими скронями, показав йому не лише заповіт, але й запечатаний конверт. Марія Петрівна просила передати вам це особисто, якщо з нею щось станеться, сказав він. Андрій дістав конверт з внутрішньої кишені піджака, його пальці злегка тремтіли. Він ще не наважився його відкрити. Занадто багато всього навалилося сьогодні. Треба було триматися, підтримувати Оксану, приймати співчуття від родичів та друзів, організовувати поминальний обід. Поминки проходили в невеликому ресторані неподалік від цвинтаря. Люди говорили пошепки, згадували Марію Петрівну добрим словом. Вона була шанованою людиною в районі. Багато її колишніх учнів прийшли попрощатися. Оксана сиділа поруч з Андрієм, механічно колупаючи виделкою недоторкану їжу. Її очі були червоними від сліз, але вона трималася. Додому повернувся пізно ввечері. Оксана одразу пішла в спальню, сказавши, що хоче побути сама. Андрій розумів її. Горе треба пережити, і кожен робить це по-своєму. Він сів у крісло в вітальні і нарешті дістав конверт. Всередині був аркуш паперу, списаний акуратним почерком Марії Петрівни. Андрій увімкнув настільну лампу і почав читати. Дорогий Андрію, якщо ти читаєш цей лист, значить мене вже немає серед живих. Я довго думала, перш ніж прийняти рішення переписати все майно на тебе, а не на Оксану. Знаю, що ти здивований і, можливо, навіть шокований, але в мене є вагомі причини. Те, що я зараз тобі розповім, буде важко прийняти, але ти маєш знати правду. Я спостерігала за тобою всі ці роки, бачила, як ти працюєш, не покладаючи рук, як дбаєш про мою доньку, як намагаєшся створити для неї найкращі умови. Ти порядна людина, Андрію, саме тому мені особливо боляче писати ці рядки. 1,5 роки тому я випадково дізналася, що Оксана тобі зраджує. Я не хотіла в це вірити. Думала, може, мені здалося, але потім побачила її з тим чоловіком знову. Це її діловий партнер по салону, Віктор, молодший за тебе, красивий, самовпевнений. Вони зустрічаються в готелі на Печерську, коли ти у відрядженнях. Я намагалася поговорити з Оксаною. Вона все заперечувала. Казала, що я вигадую, а потім Потім я дізналася ще дещо. Пам'ятаєш той кредит, який ви брали на розширення салону? Оксана переконала тебе, що це необхідно для розвитку бізнесу, але значна частина тих грошей пішла не на салон. Вона допомогла Віктору розрахуватися з боргами. Він має проблеми з азартними іграми, постійно влазить в нові борги. Я не могла повірити, що моя донька здатна на таке. Замість того, щоб цінувати чоловіка, який про неї так дбає, вона обманює його і розтрачує сімейні гроші на коханця. Мені було соромно і боляче, я виховувала її по-іншому. Тому я вирішила змінити заповіт. Не для того, щоб покарати Оксану. Вона все одно моя єдина донька. І я люблю її, незважаючи ні на що, а для того, щоб захистити тебе, дати тобі якусь компенсацію за все, що ти робиш для нашої родини, і за ту несправедливість, жертвою якою ти став. В сейфі в моїй квартирі, код 7249, ти знайдеш всі документи. Я підтверджую те, що я написала: банківські виписки, фотографії, роздруківки повідомлень з телефону Оксани, які мені вдалося отримати. Я не хотіла показувати їх тобі за життя. Може, сподівалася, що донька схаменеться, що все якось владнається, але тепер ти маєш знати правду. Пробач, що довелося дізнатися про це саме сьогодні, в день мого похорону, але я хотіла бути впевненою, що ти отримаєш цей лист тільки після моєї смерті. Знаю, як це боляче дізнатися, що людина, якій ти довіряєш, зраджує тебе. Але ти сильний, Андрію, ти впораєшся. Що робити з цією інформацією, вирішувати тобі. Можливо, ти захочеш поговорити з Оксаною, дати їй шанс все пояснити. Можливо, вирішиш розлучитися. В будь-якому разі, тепер у тебе є фінансова подушка безпеки, моя квартира і заощадження. Використай їх з розумом. І ще одне. Не звинувачуй себе ні в чому, ти був і залишаєшся чудовим чоловіком і зятем. Я вдячна долі, що ти з'явився в нашій родині, навіть якщо все склалося не так, як ми мріяли. З любов'ю, твоя теща Марія Петрівна. Андрій перечитав лист двічі, потім повільно склав його і поклав назад у конверт. В голові був повний хаос. Він згадав, як Оксана справді часто затримувалася в салоні допізна, особливо коли він був у відрядженнях. Нервувала, коли він намагався розпитати про деталі використання кредиту, як відмовлялася показувати йому фінансову звітність салону, посилаючись на те, що він все одно нічого не розуміє в цьому бізнесі.
З спальні долинали приглушені схлипування Оксани. Андрій підійшов до вікна, вдивляючись в темряву за склом. У сусідніх будинках поступово гасло світло. Люди готувалися до сну, а він стояв, притулившись лобом до холодної шибки, намагався зібрати докупи уламки свого життя. Згадалося, як півроку тому він повернувся з відрядження на день раніше, хотів зробити Оксані сюрприз. Купив її улюблені троянди, привіз подарунок з Варшави, але вдома її не було, телефон не відповідав. Вона прийшла за 2 години розгублена, розчервоніла, в неї ледь вловимо пахло чужим парфумом. Сказала, що засиділася з клієнткою, обговорювала важливе замовлення. Він повірив, чи хотів повірити. А ще той випадок, коли він випадково побачив на її телефоні повідомлення від Віктора. Вона швидко прибрала телефон, пояснила, що це діловий партнер, вони обговорюють поставки косметики. Тоді він знову не надав цьому значення. Мало що там у неї за робочі контакти. Тепер все склалося в єдину картину. Дивні дзвінки, на які вона виходила відповідати в іншу кімнату, раптові ділові зустрічі ввечері, нервозність, коли він намагався обговорювати фінансові питання салону, навіть її останні спроби переконати його взяти ще один кредит на розвиток бізнесу набували тепер зовсім іншого змісту. Андрій глянув на годинник 12:30 ночі. В такий час не прийнято турбувати людей, але він не міг чекати до ранку. Набрав номер своєї близької подруги Наталії, яка працювала в банку і часто допомагала їм з фінансовими питаннями. «Андрію, що сталося?» Голос Наталі звучав стурбовано. «Вибач за пізній дзвінок, мені потрібна твоя допомога. Ти можеш перевірити рух коштів по рахунках нашого салону за останній рік? Зараз, серед ночі? Будь ласка, це дуже важливо». Наталя помовчала кілька секунд. «Добре, дай мені 15 хвилин». Ці 15 хвилин тягнулися як вічність. Андрій ходив по кімнаті, намагаючись ступати тихо, щоб не розбудити Оксану. Нарешті телефон завібрував. «Андрію, ти сидиш?» Голос Наталі був серйозним. «Що там?» Я перевірила всі транзакції. За останній рік з рахунку салону було знято готівкою майже 500 000 гривень, маленькими сумами, щоб не привертати увагу. І ще регулярні перекази на картку на ім'я Віктора Степаненка. Загальна сума близько 300 тисяч. Андрій відчув, як у нього підкошуються ноги. Він опустився в крісло. «Це не все», – продовжила Наталя. «Я перевірила і ваш спільний рахунок. Звідти теж йшли перекази на ту саму картку».
Оксана користувалася твоєю довіреністю. Скільки? Ще 250 тисяч, Андрію, що відбувається? Я сам хотів би знати. Він помовчав. Дякую, Наталю, ти дуже допомогла. Може, тобі потрібна ще якась допомога? Ні, зараз мені треба побути одному і все обдумати. Він відключив телефон і підійшов до бару, налив собі віскі, випив одним ковтком, потім ще, алкоголь не допомагав, у голові все одно роїлися важкі думки. Майже мільйон гривень, гроші, які вони заробляли разом, він віддавав їй, довіряючи повністю, вважаючи, що вони йдуть на розвиток їхньої спільної справи. А вона, в спальні почулися кроки. Андрій швидко сховав конверт з листом у шухляду столу. На порозі з'явилася Оксана, бліда, з розпухлими від сліз очима. «Ти чому не лягаєш?» – питала вона тихо. «Вже пізно». Він подивився на неї, на цю жінку, яку кохав усім серцем останні 5 років, яка була центром його всесвіту, заради якої він працював як проклятий, відмовляв собі у всьому, тягнув кредит, яка весь цей час... «Нам треба поговорити», – сказав він глухо. «Зараз?» – вона здивовано підняла брови. «Андрію, я дуже втомилася. Сьогодні був важкий день. Саме зараз», – він підійшов до бару і налив собі ще віскі. «Розкажи мені про Віктора». Вона завмерла. На її обличчі промайнув вираз переляку, який вона швидко спробувала приховати. «Про якого Віктора?» «Про того, на чию картку ти переводила гроші з нашого рахунку. Про того, з ким ти зустрічаєшся в готелі на Печерську, коли я у відрядженнях. Про того, чиї борги ти оплачувала грошима з кредиту, який ми взяли нібито на розвиток салону». Оксана відступила на крок. Притулилася до стіни, її очі розширилися від жаху. «Звідки? Звідки ти знаєш?» «Це не має значення. Важливо те, що я знаю, все знаю, Оксано. І про гроші, і про зустрічі, і про брехню. Тільки одного не розумію. Чому? Чому ти так зі мною вчинила?» Вона закрила обличчя руками і заплакала. Але цього разу її сльози не викликали в нього співчуття, тільки глуху лють і біль. Я не хотіла, щоб все так вийшло», – пробурмотіла Оксана скрізь сльози. «Це просто сталося. Віктор, він зовсім інший, він розуміє мене. З ним я відчуваю себе живою, а зі мною, значить, мертвою». Андрій гірко усміхнувся. І заради цього розуміння ти крала наші спільні гроші, брехала мені в очі, знущалася з моєї довіри.
Ти не розумієш. У Віктора були проблеми. Він міг потрапити в серйозні неприємності через ці борги. Я мусила допомогти. Мусила, він підвищив голос. А як щодо того, що ти мусила бути чесною зі своїм чоловіком, що ти мусила поважати наш шлюб, що ти мусила цінувати те, що я для тебе робив? Оксана відняла руки від обличчя. В її очах з'явився якийсь дивний блиск. А знаєш що? Так, я зраджувала тебе. І знаєш чому? Бо набридло жити з роботом. Ти тільки й знаєш, що працювати, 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 кредити, проекти, звіти. А як щодо почуттів, коли ти востаннє робив щось спонтанне, коли дивився на мене так, як дивиться Віктор? То он воно що. Андрій відчув всередині все холоне. Я працював як проклятий, щоб забезпечити нам гідне життя, щоб ти могла відкрити свої салони, їздити на відпочинок, купувати все, що захочеш. А ти в цей час... Так, я завинила з грошима, перебила його Оксана. Але ти теж не святий. Ти перетворив наше життя на якийсь бізнес-план. Все розписано, все прораховано. Де в цьому місце для справжніх почуттів? Справжні почуття? Він гірко засміявся. Це ті, через які ти обкрадала власного чоловіка, щоб оплачувати борги коханця? Не смій так говорити про Віктора. А як мені про нього говорити? Він же такий особливий, такий розуміючий, тільки чомусь живе за рахунок чужих грошей і спить з чужими дружинами. Оксана раптом випросталася, витерла сльози. Знаєш що? Так, я кохаю його. І він кохає мене. Ми збираємося бути разом. Що? Ти правильно почув. Ми з Віктором давно все вирішили. Я подам на розлучення. Андрій відчув, як кімната починає обертатися перед очима. Він схопився за спинку крісла, щоб утримати рівновагу. І коли ж ви це вирішили? Яка різниця? Вона підійшла до вікна, схрестивши руки на грудях. Все одно наш шлюб давно перетворився на фарс. Ти просто не хотів цього помічати. А твоя мати, вона знала? Оксана різко обернулася. При чому тут мама? Вона знала про твої походеньки і про гроші знала, тому й переписала все майно на мене. Що? Тепер прийшла черга Оксани хапатися за меблі. Про що ти говориш? Андрій дістав із шухляди конверт і простягнув їй. Читай, тут є все і про твої зустрічі з Віктором, і про гроші. Твоя мати все знала і саме тому змінила заповіт. Оксана вихопила листа, почала жадібно читати, з кожним рядком її обличчя ставало все більш блідним.
Не може бути, прошепотіла вона. Вона не могла так вчинити. Це ж я, її донька. А я чоловік її доньки, якого ти зраджувала і обкрадала, жорстко відповів Андрій. Схоже, твоя мати вважала, що я більше заслуговую на її довіру. Оксана впала в крісло, стискаючи в руках лист. І що тепер? Спитала вона тихо. А що тепер? Андрій підійшов до вікна. Завтра я їду в квартиру твоєї матері. Там у сейфі є документи, які підтверджують все, про що вона написала. Потім піду до адвоката, будемо оформляти розлучення. Але ж квартира, гроші. Що раптом стало цікаво, він повернувся до неї. Не хвилюйся, я не такий, як ти, частину грошей віддам тобі, щоб було з чого починати нове життя з твоїм коханим Віктором. Хоча, знаючи його, навряд чи вони надовго затримаються. Ти не маєш права. Маю. За законом тепер це все моє. Але я дам тобі шанс почати спочатку, хоча ти цього й не заслуговуєш. Оксана сиділа, вступившись у підлогу. Її плечі здригалися від ридань. Я дурепа, прошепотіла вона, справжня дурепа. Мама була права. Трохи пізнувато для таких висновків, не знаходиш? Андрію, може, ми могли б... Ні, він різко перебив її. Навіть не починай, між нами все скінчено. Ти зробила свій вибір. Він підійшов до шафи, дістав свою дорожню сумку і почав складати речі. Ти куди? В готель. Завтра заберу решту речей. Квартиру можеш залишити собі, вона все одно в іпотеці. Будеш сплачувати кредит сама, якщо зможеш. Але ж зараз друга ночі. Краще вже готель, ніж ще хвилина під одним дахом з людиною, якій я більше не довіряю. Оксана раптом схопилася з крісла, кинулася до нього. Андрію, благаю, давай все обговоримо. Я розумію, що винна, але ж 5 років разом, невже це нічого не значить? Значить. Він відсторонив її. Значить, що 5 років мого життя витрачено на брехню. Досить. Він закинув сумку на плече і попрямував до дверей. Оксана побігла за ним. Стій! Ти не можеш просто так піти. Можу і йду. Все інше обговоримо через адвокатів. Він вийшов з квартири, не озираючись. Вже в ліфті дістав телефон, набрав номер. Алло, Міша, вибач, що так пізно. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Можеш порадити хорошого адвоката з сімейних справ?
Минуло 3 місяці. Андрій сидів у кабінеті нотаріуса, розглядаючи документи про розлучення. Все було скінчено швидко і відносно мирно. Він дотримав свого слова, віддав Оксані частину грошей з материнського спадку. Вона спробувала було оскаржити заповіт, але коли він показав адвокатам документи сейфу Марії Петрівни, швидко відмовилася від цієї ідеї. Квартиру тещі він продав, надто багато спогадів. Частину грошей вклав у новий проєкт на роботі, частину відклав на майбутнє, купив невелику двокімнатну квартиру в новобудові на Оболоні. Треба було починати нове життя. Від спільних знайомих він чув, що Оксана таки зійшлася з Віктором. Правда, їхнє щастя тривало недовго. За кілька місяців він програв у казино всі гроші, які вона отримала від колишнього чоловіка, і зник у невідомому напрямку. Тепер вона намагалася врятувати салон від банкрутства, але клієнти, дізнавшись про всю цю історію, поступово розходилися. Андрій підписав останній документ і подякував нотаріусу. Вийшов на вулицю. Був теплий весняний день, цвіли каштани. Він попрямував до найближчого супермаркету, купив букет білих хризантем, улюблених квітів Марії Петрівни. На кладовищі було тихо і спокійно. Він поклав квіти на могилу, постояв кілька хвилин мовчки. «Дякую вам», – сказав нарешті. «За все дякую. За те, що відкрили мені очі, за те, що захистили від ще більших втрат, за те, що вірили в мене. Ви були мені ближчою, ніж рідна мати. Спочивайте з миром». Повертаючись додому, він думав про те, як дивно іноді складається життя. Іноді найближчі люди зраджують тебе, а ті, від кого не чекаєш особливої підтримки, виявляються найвірнішими. Марія Петрівна своїм останнім вчинком не просто захистила його від фінансових втрат, вона дала йому шанс почати все спочатку, з чистого аркуша. Він не збирався змарнувати цей шанс. Телефон в кишені завібрував. СМС-ка від Наталі. «Як ти? Може, зустрінемося за кавою?» Андрій усміхнувся і набрав відповідь. «Давай, знаю одне хороше місце на Подолі». Життя тривало, і в ньому ще буде багато всього. І хорошого, і поганого. Але тепер він знав точно, що б не сталося, треба залишатися собою і вірити в людей. Просто іноді доля посилає нам знаки, які допомагають розібратися, хто є хто. Головне – вміти ці знаки помічати і правильно на них реагувати.
А ще він зрозумів, справжня любов – це не тільки почуття і пристрасть, це насамперед повага, чесність і вірність. І якщо хоч одного з цих компонентів немає, все інше рано чи пізно розсиплеться, як картковий будиночок. З цими думками він підійшов до свого нового будинку. У вікнах ще не було фіранок, меблі стояли як попало. Він тільки-но почав облаштовуватися, але це було його місце, його новий початок. І він був готовий до цього початку.